Першого березня Вараська міська рада вже втретє провела молитовний сніданок. Основними фронтменами виступили мер міста Мензул та голова військової адміністрації Мариніна. Вже традиційно всі молилися, співали, очільники церков проповідували, утішали родини загиблих воїнів. І лише одне питання за кулісами цього дійства звучало серед жителів міста. А за чий кошт банкет? Точніше, вода та канапки. Бо ми щиро віримо, що виступаючі робили свій дійсно благодійний внесок і не брали за це коштів. Адже в переважній більшості всі забезпечені доходами за основним місцем роботи. І жителі міста щиро думали, що вельмишановний пан, народний депутат М'ялик, власник більше ста п'ятдесяти квартир, що був там присутній, оплатив зі своєї кишені це дійство, канапки та воду. Та ні, а виявляється, що виконуючим обов'язки мера міста Павлишиним було підписано розпорядження про нагородження грошовою винагородою за організацію проведення духовного заходу «Молитовний сніданок». Нагородити перелік мешканців, що ви бачите на екрані, у розмірі дві тисячі гривень кожного. Їх тут чотирнадцять чоловік, відповідно загальна сума двадцять вісім тисяч гривень. Тобто ні М'ялик, ні вельми шановне панство на відео та фото, а мешканці міста зі своєї кишені заплатили знову за медійний піар білих людей. Ну а що депутати міста? Вам сподобались канапки та вода за двадцять вісім тисяч гривень з місцевого бюджету? Ми достовірно не знаємо, чи дійсно ці кошти дійшли до адресатів. Тому у коментарях під відео ви можете про це нам розказати і заспокоїти жителів міста. А поки що ми будемо вважати, що громада міста заплатила за воду та канапки двадцять вісім тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.